Ford S-Max якраз забрав з техогляду, зробили новий техогляд на два роки. Нові тормоза в круг повністю вперед-зад. Так виглядає всередині. Механіка. Машина семимісна. Сидіння в гарному стані. Заднє. Третій ряд сидінь також в гарному стані. До машини є ще комплект колес на простих дисках. Знаходиться вже в Чехії. Якщо комусь цікаво, ціна її сім тисяч євро або сто сімдесят вісім тисяч куру. Номер телефону є в шапці профілю. Приходіть, дивіться. Ford S-Max якраз забрав з техогляду, зробили новий техогляд на два роки. Нові тормоза в круг повністю вперед-зад.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.